Коли квадратне рівняння не має коренів. Розглянемо приклад. Розв'яжемо таке рівняння. Х квадрат мінус х плюс вісім дорівнює нулю. Рівняння квадратне не має коренів, коли його дискримінант менше нуля. Давайте випишемо коефіцієнти даного квадратного рівняння. Коефіцієнт А дорівнює одиниці, коефіцієнт Б дорівнює мінус одиниці, вільний член С дорівнює вісім. Записуємо формулу дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири, що множиться на а і множиться на с. Підставимо. B у нас мінус одиниця в квадраті, мінус чотири помножити на одиничку на а і помножити на с на вісім буде дорівнювати. Мінус одиниця в квадраті це буде один, мінус чотири помножити на вісім це буде тридцять два. Отже, одиниця мінус тридцять два, що дорівнює мінус тридцять один. Ми бачимо, що дискримінант менше нуля. Отже, рівняння не має коренів. Отже, ми робимо висновок, що квадратне рівняння не має коренів, коли дискримінант менше нуля. Бажаю успіхів!